Ну і як мені молодята відрекомендували такого справжнього кандидата наук жіночої справи, то є наш староста Степан. Давайте йому гучно поаплодуємо.
Саме перше в нас на Україні кажуть: слава Ісусу Христу і слава Україні! Шановні наші молодята, хочемо вас привітати з вашим сімейним одруженням, побажати вам міцного здоров'ячка, би ви жили, любов би була, щастя, би один одному все простили. І, так як кажу, і не забувайте про батьків. І багато діточок, як на небі зірочок. Не завтра, післязавтра. Чим скоріше, тим поліпше. Тому що, бачите, у нас на Україні дуже йде багато молоді, самі знаєте, що йде. Так що давайте тепер сказати, вип'ємо за жінок, мужчини стоячи. Всі мужчини стали стоячи. Третій тост п'ємо за любов і за жінок, які в нас, ми дуже їх сильно любимо і поважаємо. І за вас, молодята. Щастя, здоров'я, сімейного благополуччя, всіх благ вам. Матір Божа вас охороняє, Ісус Христос щастя, здоров'я на много і благо літ посилає. За вас.
Поаплодували Степану. Чудові слова привітання, дякуємо. Тут чоловік знається на любові, він знає, що сказати.